ІГРОВІ НАБОРИ ПРОФЕСІЙ OTSIXE – це набори іграшок та аксесуарів, що розроблені з урахуванням конкретної професійної теми або ролі. Перед вами ігровий набір «Тиранозавр Магазин». Під час гри дітям легко приміряти роль маленьких підприємців та створити свій власний магазинчик продуктів. У комплекті аж 46 деталей, і все це легко і прикольно зберігати всередині динозавра. Ігровий набір «Динозавр Кухня» стане ідеальним подарунком для маленьких шеф-кухарів, які хочуть розкрити свій талант і втілити в життя кулінарні фантазії. Комплект включає 39 деталей. Також в серії ігрових наборів професії OTSIXE ви знайдете магазин інструментів, стоматологія, магазин морозива та салон краси. Обирай свій ігровий набір з динозавром OTSIXE.